Так. Всім доброго дня, з вами я OTTOOTTI. Я продовжую проходити GTA 3 Frosted Winter з новим сюжетом. І так, місія номер 21. Ну що, поїхали. Contact. І так, Contact. Місія називається. І так, їдемо на перший острів. Я би вам хотів сказати, що ця місія досить таки легка, тобто тут не треба буде нічого ні стріляти, ні погоня, ні навіть ні плавати на лодці. Взагалі нічого. Просто потрібно, я просто ціле завдання скажу. Потрібно буде під'їхати у Портлендове до одного чувака, узнати інформацію, і вся місія пройдена. Взагалі, легче не буває. І так. Місія пройдена. З вами був я, OTTOOTTI. Всім дякую за перегляд. Не поняв. Ви бачили? До мене хтось сів. Да. Буває. Ну я таке в перший раз бачу. Ладно. Всім дякую за перегляд. З вами був я, OTTOOTTI. Тут уже перестрілюються. Всім удачі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Всім удачі і пока. Чао!